Дівчатка, привіт! Отримали нову посилочку. Будемо разом з вами дивитись, що ми отримали. Так, я вже бачу комплект тойки, вони до п'ятдесят шостого розміру. Ви часто можете його бачити на е, нашій Мирославі. Складається він з, так, з ось таких от безрукавочок. Е, і до, в неї є кишеньки, і до неї є пояс. Так, це у нас будуть брюки. Там, по-моєму, є прямі і завужені донизу на резиночці. Тут тканина буде льон. Так. І, е, по-моєму, ще такі в темно-синьому кольорі. Розміри є від сорок другого до п'ятдесят шостого розміру. Якщо хочете замовити, пишіть нам в директ.